Гра про е, баранчиків.
Так, вот.
Баранчики-стрибуни. Дивись, дивись, що робить. Диви, дивись, що...
Помогите, спасите, я жена!
Бух! Штовхнув, ти бачила? Він впав і вони пройшли.
Я папа, я пошел первый. А вот это мама, а это Златочка, а это папочка.
Вівця. <laughs> Так.
Так, папа идет.
Папа, папа, <laughs> баран. <laughs> Папа, дивись, штовхає.
Папа баран идет.
Він штовхає, дивись, штовхає все. Руйнує все, ти бачиш? Руйнує. Ого, все зруйнує.
Папа все сразу.
Розчи... Це він зруйнував і розчистив дорогу. Мама пішла тепер. Тун-тун. Мі! Чули?
Теперь, теперь Злата пошла.
<laughs>
А Златочка на маму.
Це маленька вівця, її будуть звати Златочка. Дивись, дивись, гойдалка, бачиш?
Мама пошла первая, теперь Златочка.
І тепер папа, папа, баран, диви, тип, стрибнув.
Мама здесь стоит. Теперь папа баран.
<laughs> Пройшло, ми пройшли рівень цей. Ух ти, нова.
Так, первый папа.
Дивись, дивись, штовхає ящик. Ух ти, підземний хід.
А я, а я сошла без сил.
Підземний хід, зайшла маленька.
Златочка сошла по сил. Мама, теперь папа.
<laughs> Пройшли.
Я буду толстенькая, это папа.
Так, дивись, тут дуже небезпечно. Дивись, дуже небезпечно, треба стрибати, бо...
А здесь, а здесь Златочка сама. Себе. Вот мамочка худенькая. А вот это я маленькая.
Худенька. Ой, ой, диви, що папа творить. Диви, диви.
А, а ты толстенький.
Завалив. Все завалив. Ух ти, батут.
Батутик, я, я, все.
Батут, папа посунув батут. Так, так, так. Ого, диви.
Все, я прыгаю.
<laughs> Дивись, десь малеча.
Я, я Златочка, я сюда батут. Я маленькая.
Малеча стрибає, як ти бач. Оба, маманя, маманя, давай.
А вот это ты толстенькая, это мама худенькая.
Та я зрозумів вже, зрозумів, що ти вже всім дала клікухи тут. Так, дивись, скинули, посунув, розбігається, мабуть.
Вот это папочка, баран толстый, а маленькая это я.
Да, тато. Тато, тато, тато.
А вот это худенькая, это мама.
Дивись, дивись, як він все посунув, і вони всі...
Мама.
І-і-і! Маленький впав.
Злата упала.
Так, знову починаємо. Ну, відійдіть, сильніше посувай, ще трошки посунь, може. О! Вівця перестрибнула, маленьке, маленьке, ой, перестрибнула маленьке.
Все, это Златочка маленькая, это мамочка стоит возле.
Так. О, татусь, диви, як. Нічого собі, пройшли ми цей рівень. Так.
Что первый? Папа первый, правильно, папа первый, потому что он свою дочку защищает.
Правильно. Так, дивись, дивись, маленький стрибає. Оп. Мі, мі.
Ого, мамуля, мамуля, ти куди йдеш? Треба нажати на ту.
Я тебе попой, сынок, сынок, иди.
Ох ти! Ух ти! Дивись, що вони роблять, дивись.
Я Злата, я пошла первой. А, чего ты на меня кидаешь?
Ого, дивись. Опа!
Мама, ты нечемная, ты на, ты на мою головочку. Да.
Пройшли. Так.
А здесь еще какие-то камни.
Ух ти, то не камінці, то капуста. Мені здається, то капуста. Опа, дивись.
Да.
Малеча вистрибнула. Це ж капуста, баранчики їдять капусту. Ти що, не пам'ятаєш? Дивись, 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 штовхає як. Диви, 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 штовхає.
Я Злата, я стухаю вам по капусточку.
Ух ти! Ага, не просто так все. Ага, от потрібно, щоб та капуста натиснула. О! Ясно? Диви, диви, внизу маманя вже топче капусту. <laughs> Ти бачиш, топче капусту. А малеча скидує ка... Ой, клас, все, ми пройшли. О, маму підкинуло трошки. А ну, татусь що зробить? Татусь хитрий, хитрий який.
А тут?
Так, йдемо далі.
Э, маму толкает.
О, дивись, який.
Папа, ты нечемный.
Ти дивись на горі, яке колесо котиться. Небезпечно. Потрібно пройти швидше, швидше, бо колесо зараз нас всіх розчавить. Швидше.
Все, мама успела.
Фу, ми встигли. Так, ідемо далі.
Здесь уже вообще это просто. Все просто.
Так, так, давай, давай, татусь, давай, татусь, баранчик, давай. Отак, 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 зараз впаде це.
А, только не на меня.
Тум. А це такий, це такий е, сіно так зжате спеціально. О, татусь зробив сходинки.
Теперь Златочка к папочке идет. <laughs> На голову накопать со своей. И мама Златочка.
Ура! Пройшли цей рівень. Ух ти, гойдалка, дивись.
Ух тышка.
Це трам...
Злата хочет, Злата первая, потому что она любит голубки.
Ух ти.
Она говорит, идите сюда, родители.
Дивись, татусь зараз як чмякнеться, дивись. <laughs> Ти зрозуміла, як все хитро. Він закинув малечу.
Теперь... А, папа, ты что творишь?
<laughs> Всі прийшли, бачила?
Папа, ты что творишь?
<laughs>
Ты нечемный, папа, ты мне на голову залез.
Так, дивись, татусь, що творить. О, все розсунув. Так, нам потрібно дістати ту штуку, яка на горі, чи що?
Все.
Так, малеча.
Теперь Златочка залезла на маму.
А, вівця Злата.
Тебе мама как?
Маленьке ягнятко, да?
Да. Это я прыгнула на эту лесенку.
Стрибун, ну стрибун, мамуля. Ой, мамуля вистрибнула. Нічого собі.
Ну, мама стрибунец.
Ого! Мама справжній стрибунець.
А я сейчас как прыгну.
Дивись, дивись, що.
Э, чего стоишь?
Чого стоїмо? Злата, стрибай давай.
Да не буду, я хочу постоять и все.
Маленьке. Щось, щось, щось вони не можуть зорієнтуватись, що тут робити. О, дивись, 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 дивись. Златочка полізла туди. Заштовхнула. Тюнь. Ой, застрягла. <laughs> Пройшли.
Все. Все на маме.
Всі на мамі. Мамуля, диви, мамуля перша стрибає.
Мамулечка, мамулька, ты я
Мамуля вже пройшла. Ого, папа на маленьку застрибнув. Ну, папа такий, диви, диви, такий товстун.
А я вообще худенькая, Злата.
Пройшли. Так просто пройшли все, бач.
А мама тоже худенькая, я тоже худенькая. Ты какой-то у нас толстун.
А що, татусь товстун чи що один?
Да.
Ні. <laughs> Татусь, о, татусь трошки повненький, такий в міру.
Да.
На ньому, він не повненький, в ньому, на ньому багато дуже шерсті. А ти знаєш, що з, з овечої шерсті роблять одяг ш'ють?
Да.
Так, давай, давай, татусь, татусь, давай, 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 давай. Сильний такий, диви, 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 що робить. Ну.
Диви, диви, що робить он.
Да, диви. Оп. Так, ми повинні...
Златочка первая!
О, ми бач, ми повинні пер...
Я прыгунчик.
Ми повинні перестрибнути оту от штуку. Тун, всі перестрибнули. Пройшли цей рівень.
Это какой-то вар.